Мої щирі вітання всім глядачам і глядачкам, які передивлятимуться це відео. Я вже знімаю окуляри, бо то, що сьогодні відео серйозне. Я вирішив скористатись моментом і пройти тест на таку ефемерну річ, як жіночність. Цікаво, чи є жіночність в мене. Що сказано в тесті? Тест на жіночність призначений для тих дівчат і жінок, які хочуть упевнитися і з'ясувати ступінь своєї жіночності. Нам здається, що всі ми знаємо про жіночність і вміло нею користуємося. Однак вважаємо за краще носити брюки, бо так зручніше і практичніше. Вимагаємо рівності в шлюбі у відношенні з чоловіками. Мовляв, а ми чим гірші? Багато вміємо робити самі, часом навіть відмовляючись від запропонованої допомоги з боку сильної статі. Сильної статі! Це яка? І так далі. Адже жіночність – це не тільки висока шпилька, довге волосся, спідниці та сукні. Жіночність – це щось більше, так звана не тільки зовнішня, але й внутрішня. Якщо, е, сф... е, якщо сформулювати в загальних рисах, то вийде хитре пелепри... <laughs> Вийде хитре переплетіння природних якостей, манери себе тримати і підносити, почуття стилю, а головне – це визнання себе прекрасним, слабкою статтю. <laughs> Боже, це також свого роду вміння побачити в будь-якому чоловікові сильну чоловічу сторону, можливо, навіть грайливість і дитяча безпосередність, гнучкість і вміння знайти точки дотику в будь-якій ситуації. Ще можна описати жінку, якій притаманна жіночність як ніжна, чарівна, м'яка і граціозна. Отже, цей тест допоможе визначити ступінь вашої жіночності, а також дізнатися, чим саме ви залучаєте чоловіків. Психологічний тест «Тест на жіночність» з розділу «Тести для дівчат» містить тринадцять питання. Перше питання вже цікаве. Які два з перерахованих якостей привертають вас в чоловіках? Дивіться, по-перше, де почуття гумору? Якщо вже от беремо мене, я, якщо потрібен мені чоловік, так? Честолюбство. А чому воно так вибивається з всіх інших характеристик? Дивіться, ну симпатична зовнішність, як інакше. Лукізм – це те, що тримає світ в кулаку. Мужність? О, почекайте, в тесті на жіночність ми шукаємо в, в чоловіках мужність. Ну це було б канонічно. Але давайте я оберу а, ніжність. А що? Які два з перерахованих якостей привертають вас в чоловіках? І що мені робити? Ладно, чоловіки, на вашу думку, легкі в спілкуванні. Краще жінок! Важко класифікувати. <laughs> Що? Е, блін, напевно, важко класифікувати. Блін, а що це за, за варіанти відповіді? Ви воліли б, щоб чоловік, за якого ви вийшли заміж, любив вас, міг би вас захистити. Від кого? Спілкувався б з вами на рівних.
Дивіться, я б хотів, якби чоловік, за якого я вийшов заміж, любив мене в першу чергу, так? А там далі вже на рівних, ну це якось, ну ніби, знаєте, отако, якщо взяти, воно ніби само собою має бути, правда? А захищати від кого? Я не в лісі, напевно, живу. Нехай буде. Так, добра фея може виконати одну з, одну з ваших бажань. Ви б хотіли стати. А чого немає варіанта, блін, чоловіком з сильною статтю? Де? Ладно, ще раз, добра фея може виконати одне з ваших бажань. Ви б хотіли стати дружиною мільйонера, успішною бізнес-вумен. Залишитися такою, якою ви є. Блін, а що це за бажання таке? Тобто, фактично, третій варіант – це не прилітає фея. І чого одне з моїх бажань – це обов'язково стати кимось. Може, я хочу просто квасу. Може, моє бажання – це купити квас, щоб мені купили квас, принесли. Ну, блін, якщо я, я, якщо до мене прилітає фея, і я хочу стати успішною бізнес-вумен, це вже дуже багато всього для мене треба зробити. Це важкий процес. І, і дружиною мільйонера. Ну, давайте залишитись такою, якою я є. На які дві з перелічених тем ви говорите найчастіше? Спорт, ви сама, гроші, діти, секс, одяг. Знаєте, про що я говорю частіше всього? Ви сама. Я говорю про ви сама. Ви розумієте? Е, а, а де друга відповідь? <laughs> Я хотів другу також обрати. Що ви любите робити найбільше? Виберіть два пункти з перерахованих. Ну, воно ж не вибере два мені пункти. Я, я більше ніж впевнений, що якщо мене два рази кинув цей сайт, то третій раз нічого не буде. Що я, значить, люблю більше всього? Інтелігентно поговорити, займатись коханням, в'язати або вишивати, готувати. Тратити гроші чоловіка, напевно, допишіть чоловіка. Танцювати. Блін, наскільки все різно. Якби можна було два обрати, то, напевно, цікаво. Дивіться, давайте спробуємо е, передбачити, що тест вирішить, якщо я оберу. Танцювати. Ви інфантильна, тратити гроші. Е, що, чоловіка гроші хочете тратити? Готувати. Боже, ви така хороша жінка, ви канонічна жінка. В'язати або вишивати. Чоловіку повезло! Всі шкарпетки заш'єте. Займатися коханням. Ну, чоловіку повезло. Додумайте далі. Інтелігентно поговорити. Чоловіку не повезло. Так, що я більше всього люблю? Я люблю... Знаєте що? Я люблю... Ой, інтелігентно поговорити. Ви одягаєтесь так, щоб залучати чоловіків, викликати захоплення у жінок, відчувати себе зручно. Дивіться, давайте так. Я одягаюся так, щоб... Ну, точно не залучати чоловіків. Викликати захоплення у жінок? Хм. Ну, що це таке? Ні, я хочу відчувати себе зручно. Давайте так. Давайте я вже просто правду скажу хоч раз в цьому тесті. Я, я і до цього правду казав. З ким із перерахованих людей ви хотіли б зустрітися? Мадонна, принц Ендрю, Маргарет Тетчер, Барбара Буш, Майкл Джексон. Ви знаєте, немає такого, щоб я прям хотів з кимось з них зустрітись. А чому немає варіанта залишитись тим, ким я є?
<laughs> Мені подобався той варіант. Його, в принципі, в будь-яке можна додати. Ну, давайте з Мадонною, вона прикольна, як мінімум. На свій день народження ви хотіли б придбати домашній комп'ютер, мікрохвильову піч, шубу. Ха-ха, шубу, бо того, що жінки білявки. Мікрохвильову піч, бо то, що готувати не вмієм. Домашній комп'ютер, щоб списувати рецепти. Я навіть не знаю. Я би хотів придбати домашній комп'ютер, ще один, щоб в мене було два. Два комп'ютери — це непогано. Ви зазвичай спите. Крапка. Тут, я думаю, можна зупинити. В піжамі, нічній сорочці, без одягу. У мене немає нічної сорочки. Я один єдиний раз, коли поспав в сорочці, Настя з мене сміялась і потім прикалувалась ще й до того всього. Я сплю в піжамі, без одягу. Та в піжамі нехай буде. Я, а як називається, коли я сплю в, в сраній футболці, в якій не можна вийти нікуди? Це називається піжама чи нічна сорочка? Чи це без одягу? Не знаю, нехай буде піжама. Ви думаєте, що заняття любов'ю для чоловіків приємніше, ніж для жінок? Радісні для обох. Не варто перебільшувати значення подібних занять. Блін. Та ні, там радісно, напевно, виходить для обох. Головне, щоб сумно не було, правильно? Якщо вже цим займатися, то щоб, ну, щоб сумно не було. Якби ви виявили, що ваш улюблений <laughs> змінює вам, то улюблений хто? Олівець. Що змінює? <laughs> Що він мені змінює? То моє серце було б розбите. Ви залишались байдужою до того, що відбувається. Ви б жахливо ревнували. Які тупі варіанти, якщо... Ну, не то, щоб в попередніх варіантах відповіді прям класні були, але тут прям якісь тупі максимально. Як, якби ви виявили, що ваш улюблений змінює... І ваш... Блін, як це погано. Е, то, ну я не знаю, хто улюблений? Улюбленець? Кітюнька? Кітюнька мені змінює. Це кітюнька. Е, так, я не знаю. Я просто навіть не допускаю такого варіанту, як мій улюблений може мені змінювати. Моє серце було б розбите, нехай буде. Я просто ще й не розумію, як можна серце розбити. Так, що, по-вашому, є найбільш важливим для побудови хороших і міцних взаємин? Сексуальна сумісність, взаємна повага, кохання. Ви розумієте, що це останній тест. Я вже, чесно кажучи, навіть і не знаю, що там зараз про мене скаже цей сайт. Сексуальна сумісність і кохання. Ну, що таке кохання? Вони в якому сенсі це використовують? Це саме кохатися, це секс? Чи що це? Сексуальна сумісність. Оце, напевно, секс, а кохання? Ну, я, наприклад, свого друга Володимира поважаю. В нас хороші міцні взаємини, так? Ну, тут же ж навіть не йдеться про пару, не, тут нема нічого не сказано про те, що чоловік і жінка, і, і шлюб якийсь, так? Тут просто сказано, ну, напевно, взаємна повага. Якщо я не поважаю когось, то чим мені кохання допоможе? Відповідаю. О, результат тесту. Ви перебуваєте між жінкою, яка буває сама собою, і жінкою для жінки. Ви сексуальні.
Не агресивні. Знаєте потреби чоловіків, але не раболепствуєте перед ними. Ви зачаровуєте своєю жіночністю, а не будь-якими здібностями. Ваше добре серце привертає більше, ніж ваше тіло. Боже, як же ж мене обісрали, якщо так взяти. По-перше, що це за речення? Ви перебуваєте між жінкою, яка буває сама собою, і жінкою для жінки. Що таке жінкою для жінки? Хто це? Хто це? Наведіть приклад, жінка для жінки. І чого, чому жінка для жінки не може бути сама собою? Ладно, пропустили. Ви сексуальні, не агресивні, знаєте потреби чоловіків, але не раболепствуєте перед ними. Я теж втратив сенс. <laughs> Далі. Ви зачаровуєте своєю жіночністю, а не будь-якими здібностями. То я все ж таки раболепствую. Чи що, ваше добре серце привертає більше, ніж ваше тіло? Тобі ще й тіло моє обісрали. Що я можу сказати про цей тест? Е, знаєте що? Я вдягнув свої рожеві окуляри і стало дещо краще. Я не проходив цей тест. Нічого в нашому світі не відбувалось. Росіян не існує, російська мова вимерла. Сьогодні без пісні в кінці. Всім дякую. Всім пока. Ні, ну тест це просто якийсь капець, я просто не можу. Ну, і тут і вже і не пожартуєш.